Французький військовий корабель у Чорному морі, мало того, в Одеському порту. Ракетний фрегат «Ла Файет», який з кінця січня виконував завдання в східних водах Середземномор'я, сьогодні з дружнім візитом пришвартувався біля набережної Південної Пальміри. За традицією гостя в територіальних водах України зустрічав військовий корабель «Господар», в даному випадку фрегат «Гетьман Сагайдачний». Стосунки цих двох кораблів давні та дружні. Уперше вони зустрілися 20 років тому в Перській затоці, коли «Ла Файет» тільки проходив випробовування. В Одесі ж екіпажі проведуть товариський футбольний матч. Планувалося, що в один з днів перебування «Ла Файет» відкриють для огляду усім бажаючим. Утім, цей пункт програми скасували з міркувань безпеки. Фрегат називають кораблем нової епохи. Він швидкохідний і невидимий для радарів. Його проєктували спеціально для програми розвитку Збройних сил Франції. «Ла Файет» вважають уже ветераном французького флоту в Одесі. Корабель пробуде до 30 березня.
Його було розроблено французькою компанією наприкінці 80-х. Це корабель, який розпочав еру кораблів так званої стелс-технології. Він був побудований в 96-му році. Всього для Франції побудовано 5 таких кораблів. І ще 15 таких кораблів було побудовано для військово-морських сил Саудовської Аравії, Сінгапуру і Тайваню. Тобто така дуже вдала модель, нам цікаво, тому що Україна стоїть на порозі відновлення військово-морських сил України.